Незважаючи на санкції, РФ закупила складні металообробні верстати з Китаю та Тайваню в обхід заборон. Ці верстати використані для розширення стратегічного заводу у Воткінську, ключового для виробництва ракет «Іскандер-М» та міжконтинентальних ракет «Ярс» та «Булава». Про це йдеться у матеріалі, підготовленому редакцією «Київ Індепендент». Завод розширив площі, прийняв у роботу 7 тисяч одиниць обладнання, найняв ще 2,5 тисячі працівників. Тепер там працюють понад 12 тисяч людей.
По состоянию на сегодня у них 2 единицы готовой продукции в течение суток. То есть около 60 ракет 9М723 ОТРК «Іскандер» они могут производить в месяц. Это наращивание. Немалую роль в этом процессе играет контрабанда, в том числе и из Китая. Китай поставляет микрочипы, микросхемы, полупроводники, необходимые для производства этой продукции.
Вибухове зростання виробництва російського оборонпрому – це вже факт, кажуть аналітики Financial Times. У 2024 році виробництво «Іскандер-М» виросло практично втричі – до 700 ракет проти 250 у 2023 році. Financial Times пише, у російських арсеналах накопичено близько 13 тисяч ракет різного радіусу дії, включаючи балістичні та тактичні. Але швидше за все порахували всі типи ракет.
Такого количества тех же самых Х-101, 555, Х-3222, 9М723, Оникс и Калибры, суммарно такого количества у России попросту нет. Суммарное количество всех этих ракет в 10 раз меньше.
На думку аналітиків, це подвійна загроза – посилення ударних можливостей РФ на Донбасі та у глибокому тилу, потенційне налаштування на конфлікт рівня НАТО, міжконтинентальні ракети, якими поповнюються арсенали. Але для війни з НАТО їх у РФ недостатньо.
Какой-либо глобальной масштабной угрозы для Европы, стран НАТО, ну скажем так, осуществить пуск 100, 150, 200 ракет в направлении стран НАТО, то даже просто по Украине, именно ракет, Россия на сегодняшний день не способна. Поэтому это исключительно такая, для Североатлантического альянса это субъективная угроза. Для Украины она продолжает оставаться объективной.
Україні необхідно посилювати ППО, розвивати супутникову та повітряну розвідку, готувати інфраструктуру реактивних систем для ударів у відповідь.